Наводимо останній штрих і йдемо до школи.
П'ятикласницю Христину мама Оксана Грибчук наряджає на шкільну лінійку. Зробила зачіску, зав'язала банти. Для вчительки – букет квітів.
Батьки не задоволені, ми і не хотіли до шкління йти, але ж вимушені.
Разом з Христиною до Шклинського ліцею перевели її сімох однокласників. З яким настроєм ідеш?
З поганим можна сказати, бо я привикла до нашої школи. Там не знаю, як учать, які вчителі, добрі, погані.
39 школярів із Бережанки їздитимуть на навчання у сусіднє село. Дітей на перший дзвоник супроводжують батьки. Щодня у визначені години має бути шкільний автобус.
Зо мною їздить відповідальна людина.
І дивишся, щоб всі були.
Да, графік все є.
Нехай ваші діти зростають здоровими, щасливими.
Урочиста лінійка біля входу до ліцею. Разом з новими учнями тут навчатиметься 164 школярі. Заклад розрахований на вдвічі більшу кількість дітей, розповіла директорка Майя Долонська.
Працює практичний психолог, у нас є педагог-організатор, є заступник з виховної роботи. І вчора в нас було засідання педагогічної ради, і ми акцентували на питанні адаптації дітей, які прибули в наш заклад освіти.
Поки возять дітей з Бережанки шкільними автобусами з інших сіл, говорить голова Городищенської громади Світлана Соколюк. Гроші заплатили, чекають, коли їм передадуть автобус.
Ми вже гроші перерахували 975 тисяч, але ще не отримали. Будемо отримувати десь в середині вересня.
Каже, закриття шкіл у Михлині, Жабче та Бережанці економить бюджет громади, на яку суму не називає.
Ми на сьогодні економимо освітню субвенцію по всій громаді. І я думаю, що ця освітня субвенція вона піде на зарплату нашим вчителям, і за престижних ми можемо більше надавати. На громаду нам приходить субвенція 33 мільйони.
Станом на 1 вересня на Волині функціонує 588 шкіл, серед них 65 малочисельних і 157 малокомплектних, розповіла заступниця начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Соломіна.
При реформуванні мережі на сьогодні створено, на Волині вже створено 42 опорних заклади і 85 філій. Упродовж 2021 року ліквідовано 28 закладів загальної середньої освіти, де навчалось 362 учні. 11 закладів призупинили свою діяльність у зв'язку з тим, що відсутній контингент учнів, там навчалось 159 учнів. І у 7 закладах загальної середньої освіти відбулося пониження ступеня. Тобто, якщо вони були перший 11 клас, то вони стали перший 9, і із першого 9, наприклад, вони стали початковою школою.
У класі, де навчається Христина Огребчук, 22 учні. Дівчинка каже, очікувала, що кабінет буде більшим. Враженнями після першого уроку поділилась із Суспільним.
У мене настрій взагалі так піднявся, мені так добре стало, коли оцей перший урок пройшов. Мені щось було страшніше, але коли оце... Я просто подумала, школа як школа, і все, і нічого тут страшного.
Директорка ліцею розповіла, що з ліквідованої Бережанківської школи тут працевлаштували двох вчителів. Голова громади Світлана Соколюк говорить, що роботу знайшли усі педагоги. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.